Всім доброго дня! Отримала величезну посилку від Антоніни з краватками. Дякую Антоніні за смаколик. Це якраз на ту кількість мені <laughs> вистачить погризти. Да, мама. І дуже багато брошечок. Я не буду вам всіх показувати, перебирати, кожну шелестіти. Буду підбирати до краваток, і ви вже в краватках їх всі побачите. Бачите, скільки всяких ось. А краваток, я навіть не знаю, не, не охоплюю. Отут уже Антоніна склала ці дві, вони ідеально підходять одна до одної, щоб я зробила їй таку краватку. А з цими треба буде розібратися, <laughs> напевно, на півдня роботи, щоб їх посортувати, бо тут, тут нескінченна кількість, дивіться, скільки. Я не знаю, <laughs> оце Антоніна. Я навіть не сподівалася на такий масштаб роботи. Ну що ж, бачите, тут різні-різні, багато-прибагато. Буду розбиратися, сортувати, я вся на емоціях <laughs> від такої кількості. Бо ще як в коробці вони були, ще коробка зжато, і воно ще виглядало менше, а коли я витягнула з коробки, <laughs> це, це ціла гора краваток. Добре, йду сортувати. А що в мене вийде, я вам покажу. Краватки для Антоніни готові. Із цієї цілої купи подружилися попарно і вийшло тридцять краваток. І зараз я вам покажу, яка краса у мене вийшла. Ось тут подружила таку бордову і таку темно-синю, майже чорну з бордовим. Зробила таку квіточку на застібці магнітній. Ось така трояндочка. Ось така краса. Як я вже завжди говорю, можна так вдягнути, можна повернути на бік, можна повернути другою стороною, і вона по-іншому, бачите, так стає вужча.
Ну, це вже кожна пані собі буде рішати, як буде їй краще пасувати і до одягу, до якого вона буде це вдягати, і до обличчя, ну, до, до стилю, до настрою. І от якщо так було широко розкладати, то гарно підходить до блузок, до гольфів, до футболок, до плаття, а якщо і до пальт навіть із без комірця. Зараз є такі пальта, що не мають комірця, от якраз такі краватки дуже гарно підходять. Підходять до шубок, підходять до курток, до жакетів. Та взагалі вони до всього підходять. А якщо тако повернути, то тоді, бачите, можна до, до пальта вдягнути, воно піднім, отут розріз буде, ну, де застібка, а оце буде як шарфік виглядати з-під пальта. Я не буду кожен раз на, е, зупинятися на повертаннях і розказуваннях. Просто вам буду показувати, як я подружила краватки і як у мене це все вийшло. Тому що тридцять краваток займе у вас багато часу, а одно й те саме повторювати, ну, недоцільно. Ось тут така краваточка, бачите, з таким малюночком. І я підібрала до неї однотонну синю. Воно гарно подружилося і таку дала шпильку. Шпильки всі Антоніни, так що я їх використовувала. Ось ця краватка така майже чорна з червоним. Це взагалі такий дуже-дуже темно-синій. На камеру він виглядає синім, але реально він майже чорний. Тут полосочки синьо-червоні, а тут крапочка червона на синьому. Як я казала, всі мають магнітну застібку. Дизайн є подібний, є інший, тому що все залежить від краватки, які подружилися. От, наприклад, в цьому варіанті оцей червоний досить короткий кінець. І тому я зробила отаке закінчення, як, як три пера. Ось тут зелено-жовта, червона, і ці дві краватки також дружать. Тут, бачите, таке оранжеве зелене, а тут червоно-жовте, майже оранжеве зелене. І той самий варіант, що я попередньо сказала, що цей кінець, бачите, короткий, а цей був довгий, і я закрутила таку трояндочку. Магнітна застібка.
Ось. З такою трояндочкою. Тут подружились такі дві краватки, чорна однотонна і чорна з білими турецькими огірочками. І дала рожеву брошечку. Антоніна може поміняти, як схоче, може її зняти. Ось. Можна, як я казала, повертати до обличчя сірим, іншим кольором, бачите, і вона по-іншому вже лежить. Тут такий теракотовий колір, і ці дві краватки також подружилися. Оця теракотовий хамелеон і ця з таким малюночком. Дала таку шпильку. А це така бускова і синьо з бусковим. Також гарно подружилися. Я вибрала найкращі варіанти, так що можете не сумніватися, що з того, що я мала, це найкраща дружба. Тому що, коли ти прикладаєш краватку до краватки, і ти зразу бачиш, дружать вони чи сваряться. Як свар... Як сваряться, міняється колір, щось відштовхуючи, а коли вони дружать, навпаки, щось притягуюче і таке тепле відчуваєш. Оце магія. Ось тут така клітиночка, а тут в полоску червона, біла, синя крапочка, тут теж, бачите, біле, є синє і червоне, все дуже гарно дружить. Ось тут така яскрава краватка, і до неї подружка однотонна синя. Ось така, бачите. І додала я таку для яскравості ще брошечку. Ось така синя дуже гарна, яскрава, і до неї чорна краватка, таку крапочку, і на контрасті дуже така яскрава вийшла, і дала ще таку шпилечку. Дуже це поєднання мені подобається.
Із коричневого ось така цікава вийшла краватка. Знову ж той варіант, що цей кінець коротший, цей був довший. І от такий дизайн. Коли вперше я зробила і вийшла на ярмарку з ними, мені було дуже цікаво побачити, як вживу, на живих панях ті краватки виглядають, тому що на собі я бачу, але в мене один тип обличчя, а краватки всі різні, ну і вони всі мені пасують. І мені було цікаво, чи вони пасують всім. І реально вони пасують всім. Хто не пробував, от таке відчуття, коли вдягав краватку, зразу посмішка на обличчі появлялася, і обличчя молодшало, ну, на років десять. Хто має ці краватки, вони знають про цей ефект. Хто не має, може придбати. Ну, не ці, бо це Антонінині. Але я потім в кінці буде для вас цікавий момент, я скажу. Ось, тут така бускова з коричневим, ця бускова, і я таку брошечку для яскравості дала. А тут дві подружки такі гірчичні. Така цікава краватка в таких кольорах, і тут повторюється майже такі самі, хіба синього нема. І я таку брошечку дала. Так що все дружить і можна йти вигулювати. Ось така цікава, такий колір. Ось така, це навіть не рожева, ну це рожевий, ну, різновид рожевого і сірий, дуже гарно поєднується. І є така ще такий блідо-блідо лимон, лимонний колір. І на цій краватці майже так само, бачите, як сіро, і така тільки темніша рожева. Для контрасту воно дуже гарно гармоніює. Є така фіолетова. Світла хамелеон, вона має і темніший відтінок, бачите, і світліший, і зовсім світлий, і однотонна така фіолетова.
Ще дала таку брошечку. І ще фіолетова є трошечки інша. Ось така. Тут цікава краватка. Вона з одної сторони один кінець такий, а другий кінець такий синій. І вийшло досить так цікаво в трьох, так якби три краватки. Із синьою, з блакитним. Ось така. Дала таку брошечку. Оце блакитна має тут такі квадратики, а це полосочку. Також вони гарно дружать на контрасті і підкреслюють одна одну. Мені навіть не вірилося, що з цієї купи краваток стільки буде краси. Ось, а це сіро-синя. Одна, бачите, зовсім сіра з білим, а ця сіра з білим і ще з блакитним. І таку брошечку додала. Є ще така сіро-блакитна. Бачите, ніби кольори подібні, але рисунки інші і вже по-іншому все виглядає. Не буду я кожен раз піднімати, напевно, зблизька. Вам здалека цікавіше дивитися, тому що вам видно її повністю. Ще ось така цікава є. Гірчична з теракотовим, з коричневим. Ось така з таким рисунком і з таким. І дала таку шпильку. Синя, однотонна із малюнком таким цікавим. Бачите, отакий. І на закінчення вийшла трояндочка. З цієї, що я вам показувала, що Антоніна спарувала, я так і її першою зробила. Тут ідеально підійшли дві краватки такого золотистого кольору. І на цій сіро-золотистий, і цей золотистий. Вони дуже гарно подружилися, і ще дала я таку золотисту брошку.
Ще є така бускова, така в клітинку і такі, як крапочки. Кольори, бачите, повторюються, тільки рисунок інший. Ідеально дружить. І таку брошечку. У мене вже рука болить <laughs> так махати. Все одною рукою в одному напрямку. Але ще трошки і вашої уваги, і мого терпіння. На один раз забагато, тому я стараюся швиденько все пробігти. Головне вам показати, що в мене вийшло, які подружки. Ось дала таку шпильку і такі дві краватки. Ця теж має, бачите, кінець один такий, другий такий, і що також виглядає досить цікаво. І двадцять п'ята краватка. Чому я знаю, що двадцять п'ята краватка? Бо я вам про п'ять останніх зараз щось скажу. Ось така синя дуже гарна, з таким бірюзовим, синім, чорним. І дала я таку брошечку синю. От. А останні п'ять краваток, які я відібрала, це Антоніна хоче долучитися на допомогу Збройним силам України і жертвує ті краватки на мій аукціон. Я вам вже про нього розказувала, що щоденно на Фейсбуці і в Інстаграмі є аукціон, де я виставляю чи свої роботи, чи вже так виходить, що долучилися інші і дали свої е, прикраси. Я виставляю щодня. І ціна, яку, за яку ви придбаєте ці прикраси, йде сто відсотків на допомогу Збройним силам України. Квитанцію я звітуюся кожного разу, як придбана якась прикраса. Тому Антоніна долучилася до цієї акції і сказала мені, щоб я вибрала п'ять краваток на свій розсуд і виставила їх на цьому аукціоні. Тому я вам зараз показую тих п'ять краваток, які я вибрала з тих тридцяти. Ось таку вибрала беж синя з такою трояндочкою.
Ці п'ять краваток останніх, які я вам зараз покажу, вони будуть у мене на аукціоні, на Фейсбуці і в Інстаграм, так що кому вони сподобаються, можете долучатися, зробити добру справу. І кошти, вилучені за ці краватки, я переведу, або ви самі можете перевести на рахунок Збройних сил України, мені лише показати квитанцію. Це вже як вам буде зручно. Ось таку краватку я вибрала, такого фіолетового кольору. Вони і ніби одинакові, але вони хамелеони, і в той же час вони, бачите, одна одну відтінюють із такою квіткою. Кому до вподоби такий колір. Дуже така краватка вийшла нарядна. Ще вибрала таку трохи світлішу, такий беж червоне, трошки синього. Ось така цікава. Це підкреслює цю краватку, мені вона сподобалася. Брошечки ви можете собі самі свої і міняти, і кожен раз буде виглядати по-іншому. І так, як я казала, іноді можна до обличчя світле, а коли там маєте настрій такої бути вамп дами, тоді можна повернути темним до обличчя, і бачите, вона по-іншому лежить. Можна повертати в ту сторону чи там ту. Повторюватися не буду. Все ви вже знаєте. І ще я вибрала дві такі патріотичні, жовто-блакитні. Вони актуальні на сьогоднішній час, і я бачу, що кожен має потребу. І не тільки ми, весь світ вдягає жовто-блакитне, і це нас радує, це нам дає таку підтримку, силу це все пережити, витримати і дочекатися, коли наші Збройні сили звільнять нашу землю від такого жахливого ворога. Хто би міг подумати, щоби так людей вбивати без невідомо за що. Тому що невідомо на сьогоднішній день за що. Ось така жовта з синіми крапочками і жовто-синя. І тут квадратики, і тут квадратики також гарно подружилися. Магнітик.
Ось. І остання краватка, також жовто-блакитна. Я їх відразу самими першими робила, тому що я вже знала, що я їх заберу на цей аукціон. Так що дивіться, кому вони подобаються. Можете мені написати на YouTube, я дам посилання, куди звернутися. Контакти всі є під відео, як зі мною зв'язатися. Так що, в кого є бажання, буду рада. Ми разом зробимо добру справу. Маленьку, але кожен по капельці, по капельці і наближає день перемоги. Ось це остання така синя. Бачите, такий малюнок, і тут такі клітинки, магнітик. Ось така жовто-блакитна краса. Ну, справилась. <laughs> Всім вам показала. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступних переробок.